Як пов'язані ці всі три речі? Дуже просто. 11 березня до Москви завітав з візитом генсек ОБСЄ. І російська пропаганда не оминула цю подію для того, щоб створити ціле інформаційне шоу. Генсека перед усіма ще офіційними зустрічами повезли у таке місто-супутник Москви, як Відноє, де йому показали, що щось влучило у стіну житлового будинку. Це щось там нагадувало якісь такі чорну пляму з обгорілими краями. І, звичайно, що пропаганда не оминула розказати про те, що це все жахіття, все це терористичні акти київського режиму, київської хунти, яка регулярно обстрілює цивільне населення Росії. І сьогодні вона зробила такий страшенно масштабний терористичний акт, запустила 300 безпілотників по Москві, Московській області, навмисно тоді, коли туди приїхав оцей генсек ОБСЄ. От така собі історія, от така собі жахалка від російської пропаганди. Ну, для того, щоб зрозуміти всю маніпулятивність і цинічність цієї ситуації, давайте трошки розберемо її на складові.